Друзі, вітаю! Канал Масляр. Радий вас вітати на своєму каналі. Сьогодні рубрика будівництва. Нарешті розпочав монтаж опалубки під саман. <clears throat> Все, в мене це буде все вхід тут в свинарник. І все почав зашивати. Це в мене лист 1,20 м на 80. І зашиваю горизонтально по 800 від вулиці. З цієї сторони вирішив зашити стоя, тому що тут криша. І з цієї сторони в мене буде продовжуватися, ну, вже в наступному році, як дасть Бог буде все добре. Цей зараз поки що дровітник розберу і так само продовжу під зерносклад. То я тут, я думаю, зразу зашиваю 1,20 м, тобто по вертикалі, де для того, щоб мені не перешивати. Ну, буде незручно крутити постійно цю опалубку, тут ходить, то я зразу так зашив, стоя їх поставив листи. І ось отак. Довго з нею гратися, вирівнювати, ще й тим паче самому. Постійно треба, щоб хтось тримав. І незручно трохи. Довговато, затягується все час. Та перебудовував, ну, тобто перебирав декілька разів, розкручував, скручував. Тобто <clears throat> отак. Все, пішов з цієї сторони, так як я і казав, тут в мене двохметрова стоїть ця штука, це я вже давно почав робити, але на сьогоднішній день я її розбираю і перероблюю. Тут у мене вже перероблене. Ось, починаючи отсюда, угли поперероблював.
І ось так. Долив з цієї сторони під гноєву ванну. <clears throat> Це мене не було долито. Покажу там. У мене не хватило щебня. Їздив за щебнем, вставлю вставочку, покажу, як було. Це, можливо, хтось вже бачив, там я показував коротке відео, як я з'їздив за щебнем. Ну, поставлю. Так, і ось у мене тут виходить отак. Це метр 20, вони 2,50. Ну, буду ще трошки піднарощувати зверху. Буду робити армопояс і буду дотягувати до, думаю, до 2,70. Там у мене з тої сторони, ну, якщо буде 2,70, то тут з цієї сторони буде метр 90. Хочу, щоб на кожному метрі погонному криші у мене був підйом 10 сантиметрів. Буде, я хотів двохскатну, а тепер у мене вона буде односкатна. Так, тому що в мене це буде одна будівля з зерноскладом. Це буде в цілях економії. Далі. Це в мене тут йдуть метр 20, потім далі в мене ось будуть вже звідсіля листи будуть йти горизонтально. Горизонтально. Тобто тут буде висота листа шифера 800. Чому? Тому що в мене оце, де зараз не зашито, тут у мене будуть стоять, буде два станка для свиноматок. Вони, свиноматки, касатися не будуть стіни. І це буде, ну, типу, як малі поросята, щоб вони там не гризли стіни, то тут буде 800. А тут будуть станки для супоросних свиноматок, то тут, щоб вони не доставали, я думаю, метр 20 вони не достануть до глини, тобто тут далі піде вже, буду під опалубку, переставляти опалубку за шифером. Ось таке. І воно так піде в мене 800, 800, 800. Тут теж будуть в мене стоять. Ось у мене виходить ванна. Починається тільки під супоросними свиноматками. А тут, де будуть опороси, буде в мене 4 станка, два з однієї сторони, два з другої сторони, то тут щелевої підлоги не буде.
От. Ну і виходить, у них і тут частково буде. Тут у них виходить десь буде по 80 см такі щелевої підлоги. Ну і тут далі в мене вже зроблю каркас, і тут теж буде лист стоять вертикально. Так. Так що таке? Ну, гратися є з чим. <clears throat> І ще й сьогодні таке пекло, що, коротше, трошки жарковато в день. І виходить, що сонце в мене отак цілий день проходить. І цілий день постійно під сонцем. От. Зробив уже два пробнички. Цей у мене пробник: два глини, один пісок і один гранотсєва. А це в мене два глини і два піску. Це в мене виходить. Цей м'якше. Де два глини, два піску м'якше. А оцей два глини, один пісок і один граносів, цей жорстче. Хоча цей чуть-чуть даже пізніше зроблений, чим оцей. Ну, в районі години, але зробив я його вчора чи позавчора? Позавчора вечором. Да. Це, коротше, 2 доби, рівно 2 доби. Ну, так, трохи, ще трохи <clears throat> продавлюється. Ну, і це в мене задача стоїть до кінця місяця, його треба залити. Так що таке. Привезли мені 16 кубів у вівторок. 16 кубів, це сьогодні п'ятниця. Вівторок 16 кубів привезли мені глини і 12 тонн піску. І гранатсєва 7 тонн. <clears throat> Ну, це, <laughs> правда, не ця кучка. Це тут таки десь трошки привіз сам. Бо гранатсів тут не висипав, даби він мені потім не мішав. Так що таке. Там роблю солому, перерізаю.
Так що таке? Ну, в принципі, і все. Поки що все. Ще потрібно попридумувати, де в мене будуть вікна, якої ширини. Не знаю, якої ширини мені зробити вхідні двері. От. Коротше, отак. Тут буду теж зашивати. Цей торець буду зашивати доскою. Ну, треба ставити на станок. На той станок по дереву. Буду ставити з плиткореза круг і буду різати шифер вже, потім що лишиться. Трохи його тут поламало від бетону. Не трохи, а листів 5, один взагалі на хлам розламало. Ну, друзі, поки що така кухня. До кінця липня треба встигнути, щоб за місяць він гарно висипався, висох. Бо якщо зайде в осінь, не досохне до кінця, потім при морозах його може порвати, він викришиться весь. Так що часу в мене не так уж і багато. Але в основному головне, що вже зрозумів основну ідею каркасу і вже точно перероблювати не буду. <clears throat> Ну, в принципі, основа вже є. Все. Поставлю далі коротеньке відео, як я з'їздив на своєму новому прицепі на новій осці по щебінь. Майстер сказав, що можеш грузити скільки хочеш, буде чітко. Весь принцип в тому, що я там поставив, заказав в інтернеті ось із ступицями під жигульовське колесо. Він мені замінив і сказав, що все буде окей. Все, друзі. Хто новий на каналі, дякую, що підпишетесь. Буду вдячний за вподобайку. Бережіть себе, бережіть країну, родину. І все буде Україна. Все, пока-пока. Дивіться далі. Поварив прицеп і вирішив його провірити. Грузанув рівно тонну і колеса Татри.
Так десь. Цепок одорвало, балку вигнуло. От так. Крутяк.